Продається такий дракончик. Шифенг двісті сорок чотири. Рік випуску дві тисячі двадцять перший. Перша реєстрація у двадцять другому, в кінці року. У двадцять другому він нічого не робив. Пропрацював він сто п'ятдесят, грубо говоря, мотогодин. По трактору все в ідеальному стані, все працює. Є невеликі сліди експлуатації, але ж, ну, трактор працював, трактор не гуляв. Що він робив по роботам? Е, сажалка двохрядна Бомет, фреза в цьому році десь до гектара він сфрезерував в грядках. Е, обгортачі з їжаками, Бомет, культиватор міжрядний, мусорний комбайн і така картоплекопалочка. Трактор обслужений, на п'ятдесяти мотогодинах були замінені всі масла. В коробці залитий гарне мастило Клаас, сім тисяч гривень за каністру. В моторі теж непогане мастило, не пам'ятаю, як називається, є каністра, якщо що. Мотор масла не бере ні граму, це за сто мотогодин не долив ні каплі. Працює дуже гарно, резина теж майже нова, майже не працював. Видно ще ці всі заводські пупиришки. І резина м'якенька, гарна, тянеться, не, не, не репається, а тянеться. Причина продажу: хочу щось потужніше, веселіше. Так, по трактору питань нема ніяких, зауважень нема ніяких. Є проблеми, як завжди, по, по фарбі. Як всіх китайцях, ось на грузах вона шкрьобається. Отак от на таких деталях трохи видно. На М Ш насосі. Трактор з першого дня на антифрізі. Не міняв його, все дуже добре. Стоїть передній радіатор. Замінив уже вентилятора на ньому. Заводський вентилятор. Ну, коротше, хлам хламом. Поставив йому вже гарного радянського такого вентилятора. Продуває дуже хорошо. Трактор не воздушиться, не гріється. Тобто з цим проблем немає, не кипить, ніяких питань. Система охолодження, як бачите, не перероблена.
Ціна на трактор буде чотири тисячі доларів плюс торг, торг на доставку. З трактором з навісного не йде нічого, тому що буду брати іншого. Локація Полтавська область, місто Лохвиця. Трактор в роботі, тобто от, навіть сьогодні он копав картоплі. По трактору питань нема ніяких. Всі передачі вмикаються, все крутиться, все вертиться, всі датчики працюють. Також не встиг довстановити показчик палива. Ось він стоїть, сам показчик, датчик є, віддам в комплекті. Е, можна буде поставити датчик рівня палива. Трактор ухожений, жив гаражне, ну, в гаражне зберігання, постійно в гаражі. На дощі не мок, регулярно миється, регулярно маститься, регулярно обслуговується. Отакий стан тракторця. Такі ящички для інструментів. Дуже зручні, закриваються і не тарахтять. Трактор на реєстрації. Власник я, при бажанні можемо переоформити.
Я зранку встаю, ще півень не встав, каву на плитку, на хліб, шоколад. Виходжу до трактора, він як родина, заводиться з півоберта машина. Шумить мені мотор, аж в селі луна, сусідки всі махають, о, пішла весна. А я собі в кабіні, як в офісі сижу, хоч пил летить у вуха, але ж я не буржу. О, бо я тракторист, і крапка, не страшна мені ні згадка, ні дощ, ні сніг, ні вітер злий, я король ріллі живий. Плуг.